В наявності у нас є ось такий преміальний кросовер від компанії Jaguar. Це у нас два літри дизель, сімнадцятий рік, з пробігом двісті тисяч кілометрів на шкіряному салоні. Салон з підігрівом переднього ряду, також є панорама, пам'ять сидінь для водія, преміальна акустика Meridian. Також у нас є круїз-контроль, підігрів керма, вибір режиму руху, клімат-контроль, кнопка старт-стоп, є також автохолд, вибір режиму руху Еко-спорт, а навіть вибір, коли ожеледиться, електричний паркувальний тормоз у нас стоїть, двісті чотирнадцять тисяч пробігу в нього. Придбати авто ви можете як за готівку, так безготівковий розрахунок, або придбати авто у лізинг. Компанія «AUTOFOCUS», авто знаходиться за адресою Софійська Борщагівка, Садова, сорок вісім А. Це авто чекає саме на тебе.